God of War вже давно стала еталоном рубанкових ігор. У ній завжди була чудова графіка, жвавий ґеймплей і море крові та жорстокості, що не дивина для ігор такого штибу. Але сьогодні ми не будемо занурюватися у подробиці історії, а просто переглянемо, що нового нам представили у God of War 3. Ні для кого не було секретом, що гра вийде хітом і відчутно закарбується у пам'яті ґеймерів. Для гри був написаний особливий графічний рушій, і, як ми бачимо, він виправдав усі сподівання. Усі ми знаємо грецьку міфологію. Знаємо, що боги Олімпу не раз гралися з почуттями смертних, і останнім це добряче паскудило подальшу долю. Так і наш герой Кратос з легкої руки сценаристів красномовно вписався у грецьку міфологію. І ця гра завела його аж на верхівку Олімпа з декількома титанами, які надумали проломити череп Зевсу. А з усіх богів, які залишилися живими, їм просто поталанило не здибатися з Кратосом віч-навіч. Нас чекають Аїд, Посейдон, Гермес, Зевс та його дружина Гера. Посейдон вирішив, якщо він бог морів і його не нудить у шторм, то він повинен першим вломити Кратосу. Викликавши своїх крабоконей, він нападає на нашого голомозого протагоніста, і єдине, що йому вдається, це вхопити підсрачників від Кратоса та позбутися своїх вибалушених очей. Тому смерть Посейдона призводить до підняття рівня моря, яке затоплює майже усі міста. Поки люди плескалися у всесвітній калабані, Кратос продовжував свій шлях на титанці, яку звати Гея. На Олімпі обидва відгрібають тягла від самого Зевса, який зацідив Кратосу своєю блискавицею. Тож зайди дружньо полетіли з Олімпу. Протягом падіння Гея раптом збагнула, що більше не хоче, аби Кратос допомагав їй вколошкати Зевса, і скидає його зі своєї спини. Тож Кратоса відряджено просто до царства Аїда. Там він втрачає свою силу, ману і ще якусь жовту штуку. Але на нашому шляху постає Атена, яка закрила своїм тілом Зевса від нашого фаталіті. Але вона хоче нам допомогти, оскільки Зевс поганий і бла-бла-бла. Несподівано ми відчуваємо здатність керувати Кратосом і розуміємо, що нарешті починається гра. Як уже згадувалося, для гри був створений особливий рушій. Саме він перетворив витвір студії Святої Моніки на одну з кращих ігор на консолі. І, можливо, це єдина рубанка, яка може похизуватися такою графікою. Кожний рівень гри добре вписаний у місце дії. Усе виглядає досить живо, достовірно і тішить око різними барвами, яких тут достатньо.
Попри загальну похмурість франчайзу. Кожний рівень ви будете оглядати з роззявленим ротом, оскільки вони ну просто величезні і наповнені усілякими дрібницями. Сам головний герой, напевно, один із найдосконаліших ігрових персонажів. Кожна кінцівка Кратоса рухається мов жива, тому усе, що він витворяє на екрані, виглядає соковитим і переконливим. А вороги досить різноманітні і запам'ятовуються своїм дизайном. Усі катсцени виконані на рушії гри, і їх приємно дивитись. Ґеймплей гри не зазнав суттєвих змін, але був відшліфований до максимальної зручності. Тому у третій частині гратися значно цікавіше. Гра стала більш жорстокою, кривавою. Майже для кожного ворога з'явилось своє добивання. Навіть для двох мінотаврів, які відрізняються лише озброєнням, зробили різні добивання: скручування голови або кавалкування. А битви з босами стали ще видовищнішими, кровожерливішими і довготривалішими. Наприклад, бій з Посейдоном доволі тривалий. Спершу треба збити його крабів з голови Геї, а потім підійти ближче, аби пробити його броню. І це слід повторити двічі, а потім провести добивання над богом, в якому потрібно теж виконувати послідовність натискання кнопок. А бій проти Кроноса демонструє усю красу ґеймплею. Видираємося по його руці на черево, де закріплена така собі скеля. При цьому відбиваємося від монстрів. Коли дістаємося туди і майже відкриваємо цей замок, Кронос хапає нас рукою і ковтає. Після цього треба вибратися із його живота, повернутися назад до замка, щоб його відкрити, і продірявити ним підборіддя велета. У нашому арсеналі з'являтиметься зброя богів і не тільки. Наприклад, для того, щоб отримати зброю від бога Геліоса, ми голими руками відриваємо йому голову. Для віддаленого бою у нас так і залишився лук, який ми теж здобудемо жорстоко. Прокачка зброї нікуди не ділась, а тому ми зможемо робити наше знаряддя винищення міфічної фауни ще небезпечнішим. Зброю можна змінити просто під час бою, тому ви можете розпочати бій одним стилем, а закінчити іншим. Це дає більший простір для маневрів вигадливим садистам, які мають достатньо клепок, аби запам'ятати більше, ніж одне комбо. Головоломок стало менше, і їх спростили. Є головоломки, які дуже нагадують Guitar Hero, але гра на арфі. Чому головоломки стали такими легкими і їх так мало, невідомо, але їх різноманіття зачаровує своєю цікавістю. Під час гри ви побуваєте в Тартарі, у підземному світі, на Олімпі та Олімпії. У пересуванні вам допоможуть крила Ікара та портали, через які ми будемо повертатись на локації, де раніше могли пройти. Досить цікаво змінюється світ після смерті богів. Після смерті Геліоса небо повивають чорні хмари, а після смерті Аїда усі душі вириваються із його володінь. Гра просто наповнена різноманітними звуками. Кожна локація гомонить по-своєму, кожний метр просто звучить якимись створіннями. Усі шуми, гаркання і чвакання досить захопливі, а коли жертви розлітаються на шмаття, це все виглядає та звучить соковито. Музичний супровід теж не підкачав і завжди вписується в те, що відбувається на екрані. В озвучуванні персонажів прийняли участь такі відомі актори, як Рип Торн, Малкольм Макдауелл, Кевін Сорбо та інші. Діалоги у грі короткотривалі, але поставлені досить добре, і на рушії гри це виглядає привабливо. На жаль, ми не можемо змінювати сюжет або ставити запитання NPC, як у RPG, але цього і не треба, бо сюжет і без того цікавий. Тут можна сказати відразу, що 44 мільйони американських президентів, яких пожертвували на створення забавки, не пішли котові під хвіст. Гра дійсно варта того, аби її придбати і пройти. Так, у неї є свої мінуси, але God of War 3 зробила значний KROK уперед від попередньої частини. Сподіваємося, що вона покаже нам ще більше дійства, вар'юватості та жорстокості у новій частині. Найбільшим мінусом гри є те, що не усі локації такі цікаві та пропрацьовані, як інші. Але впевнено можна сказати, що God of War 3 – це флагман у жанрі рубанки, на який повинні рівнятися або який повинні прагнути перевершити усі ігри цього жанру. Тому, якщо у вас немає консольки, хутчі ж купуйте і оцінюйте цей дивовижний ексклюзив для PlayStation 3.